Вітаю, друзі! В Тулі нещодавно археологи відкопали перший тульський пряник. І на смак він виявився таким самим, як і свіжий. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Ви чудово знаєте цю улюблену пісню на болотах про те, що Росія нібито держава з тисячолітньою історією.
Еще раз повторю, текущая ситуация – это, безусловно, испытание для всех нас. Уверен, мы пройдем его достойно. Упорным трудом, совместной работой и взаимной поддержкой преодолеем все трудности и станем еще сильнее. Как это всегда было в истории тысячелетней России.
Але насправді державі під назвою Російська Федерація стільки ж, скільки і Україні, бо вона була створена у 1991 році. Все інше – це просто паразитування на спільних досягненнях багатьох народів, які жили на території тодішньої СРСР і імперії Романових. Мистецтво, наука, перемоги – все скидають в одну російську торбу. І зараз ми з вами її добренько потрусимо. Тож, привласнення здобутків минулого – це традиційна імперіалістична політика Кремля. Пропаганда просуває наративи, що всі досягнення СРСР – це досягнення виключно Росії. Бо Росія, за документами, є правонаступницею Совка.
В правовом смысле так и есть, но значит, здесь же не о правовых сентенциях речь идет, а о потенциалах. Потенциал другой у сегодняшней России. Мы это понимаем и согласны на то, что мир должен меняться. И мы этому не препятствовали никогда, в том числе и в рамках Организации Объединенных Наций.
І знаєте, вони не збрехали. Є дійсно досягнення СРСР, яке, направду, вдалося офіційно привласнити Росії, і яке так сильно заважає зараз спокою всього світу. Це місце постійного члена в Радбезі ООН. Це той самий випадок, коли спадок дістався неадекватному родичу. Просто випадково.
Во-первых, мы хотели бы вас спросить, на каком основании вы предлагаете дать президенту Украины Владимиру Зеленскому слово до того, как выступят члены Совета, многие из которых также представлены на уровне глав государств и правительств.
И
There is a solution for this, if you agree.
Є рішення для цього, якщо ви згодні. Ви закінчуєте війну, і президент Зеленський не буде спікером.
You stop the war and President Zelensky will not take the floor.
З приходом до влади Путіна та його міньонів Кремль почав відкопувати з могили вже не свіжий труп совєтської романтики.
Крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой.
Повернули вони абсолютно все: гімн, символіку, піонерів, які згодом стали схожі на Гітлер-Югенд.
Да, действительно, мы многого добились в советское время. И я далеко не отношусь к категории людей, которые все охаивают. Давайте не будем забывать. Я вернул гимн Советского Союза в качестве гимна Российской Федерации.
І почали підігравати ностальгії за СРСР за допомогою пропаганди та, звісно, кіно. Цілими пачками перезнімали культові радянські фільми.
Вам какой?
Четвертый, пожалуйста.
И я на следующем.
Так выпьем за соблюдение правил хранения огнестрельного оружия. Вах!
Молодец! Молодец! Хорошо получился. Что с тобой случилось, дорогой?
Слушай, что с тобой, дорогой?
Волка жалко. И птичку жалко.
Для чого? Аби населення посадити в теплу ностальгічну ванну. Так витягуєш ніжки і згадуєш, як в Радянському Союзі не було репресій, голоду, дефіциту, антисемітизму, безглуздих війн, відсталих технологій. Ні, <laughs> там, ми ж пам'ятаємо, було лише гарне кіно, смачне морозивко, перша людина в космосі Юрій Скайвокер і, звісно, перемога.
Весь мир, так сказать, вздрогнул, когда русские запустили, советские запустили первый спутник, а это действительно эпохальное событие. И я думаю, что именно запуск первого спутника или запуск Гагарина должен быть главным праздником в нашей стране.
І ось, все це гарне належить виключно Росії. А все оце погане і дріб'язкове бандерівцям, душманам, вшивій інтелігенції та західним агентам.
Эй ты слышь, бандеровец, гребаная падла, говоришь, в СССР плохо было, ладно, возвращай квартиру, где ты жил с пеленок. А еще и города, где ты рос, подонок. Возвращайте вы больницы, фабрики, заводы, что построила СССР.
Все для вас, уроды. Возвращайте Киев нам, подлая мерзота, и идите, где вы жили, прямо на болото.
І в Росії оцей ностальгічний угар настільки сильний, що за СРСР ностальгують навіть 20-річні, які ніколи навіть там не жили і навіть про нього не пам'ятають.
О том, как стать настоящими коммунистами молодым россиянам, сегодня рассказывал сам вождь мирового пролетариата Владимир Ленин в виде голограммы произнес зажигательную речь на съезде комсомола, который открылся в Москве.
Коммунистом можно стать лишь тогда, когда обогатишь свою память.
Чому? Бо весь цей історичний фейк тримається на новій релігії путінської Росії – культ перемоги. Тут ангелів замінили діди, апостолів – маршали перемоги, а Ісуса – Йосип Віссаріонович. 2018 рік. Ось вам доказ. В армії Російської Федерації запровадили нову парадну форму, яка, дуже нагадує форму сталінських часів, типу спадкоємність поколінь. А ось, подивіться, форма слідчого комітету стала дуже схожу на форму НКВС. Виходить, що півлітровий ГБшник всі свої мрії таки втілив. І найгірше, що ця абсолютно квазі-релігія, не знаю, не краще, ніж чучхе, монополізує перемогу. Ігнорується вклад не лише союзників США, Британії, а й навіть інших народів СРСР.
Теперь по поводу наших отношений с Украиной. Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили.
І росіяни в це вірять. Вірять реально. Більше того, тепер пропаганда їм вливає, що українці взагалі та всі були за німців.
А почему же украинские националисты решили, что кто-то собирается делать отдельное украинское государство? Сложно сказать. Привело ли это к тому, что они изменили свою позицию поддержки нацистской Германии? Нет, не привело. Дивизия «Галичина» первый свой бой произвела в 1944 году. Чего ж, не знали, что никто не собирается Украину националистическую строить? Нет, знали.
Але ось вам цікавий факт, що в повністю окупованій Україні колаборантів було менше, ніж в частково окупованій Росії. Британія з перших днів воювала проти нацистів, в той час, коли СРСР 2 роки був їхнім союзничком.
Ну і, звісно, чим би воювали і що б їли радянські солдати без американського ленд-лізу, це теж таке задачка зірочкою.
Ленд-лиз был все-таки единственное, чем можно было помочь Советскому Союзу до открытия конкретных боевых действий.
За годы войны, преодолевая трудности и смертельную опасность, американские конвои доставили в Советский Союз миллионы тонн военных грузов, тысячи танков, самолетов и автомобилей.
Але досі по всій Росії на постаментах стоять американські студебекери. Проте, крім перемоги, Росія вирішила захопити собі і космос. Причому абсолютно весь. Від Камчатки до Альфа Центаври. Ну, ту космічну програму, якою керував українець Корольов, звісно. І ракети, для якої будували в українському Дніпрі, а запускали в казахстанському Байконурі.
Кедр, я Заря-1. Как слышите меня? Буду вам транслировать команды. Прием.
Заря-1, я Кедр. Вас понял, занимал исходное положение, занял, поэтому несколько задержал с ответом, прием.
Більш детально про те, як Росія жодного стосунку до радянського космосу не має, я розповідав в одному з минулих випусків. Подивіться. Росіяни гребуть з історії абсолютно все, чим можна хоч трошечки пишатися. Спортивні досягнення, винаходи, навіть страви. В китайців вони, наприклад, поцупили пельмені, а в нас, українців, борщ.
Мы русские, с нами борщ.
І всю цю історичну аферу остаточно забетонували на найвищому рівні. У 2023 році на болотах затвердили нову концепцію викладання історії. Вона передбачає просування наративу про те, що СРСР дорівнює Росія. Але факт, що РСФСР була однією з формально рівноправних республік СРСР, звичайно, ігнорується. Тим паче, той факт, що Росія, одна з перших радянських республік, оголосила про свій суверенітет. Тобто навіть раніше за нас, українців. І пропаганда не просто просуває цей міф про тисячолітню історію Росії та росіян. Та заради Бога, з іншої сторони, подобається так думати, будь ласка. Але ні, пропаганда паралельно принижує інші народи, які, на її думку, не мають права на існування. Бо їх або взагалі не було, або вони якісь такі недорозвинені.
Говно собачье. Казахстан — это вообще выдуманное слово. Малый жуз, средний, прочее.
В смысле?
Вас коммунисты, если бы не собрали, блядь, бы, там вот до сих пор на этих, на осликах бы ездили.
Ты охуел? Ты подожди, против Подожди, подожди, ты против казахов имеешь?
Что против вас иметь? Что у вас против вас иметь-то? Ну, вообще, к вам, конечно, к вам много вопросов, конечно.
Ты... Меня зовут Жандос.
Ну, там, глаза ты сказал, тебя плохо слышно было. У вас та же самая история, что с Украиной, абсолютно. Вы в один в один.
А,
Сначала Так ты подожди, сейчас с Украиной разберемся, а потом вами займемся, конечно. Ты даже не расслабляйся.
Це справжня шовіністична нацистська політика. І загарбання історії просто один з її елементів. В росіян створюють ілюзію певної величі та значущості, щоб люди і далі сиділи в своїх дерев'яних бараках без води, опалення і не рипалися. Бо замість благ та звичайних зручностей в них є паспорт наддержави, і велич вони міняють просто на ковбасу.
Ну, держите, за Владимира Владимировича, держите. Вот двумя руками, вот так вот, ногами.
Тож, друзі, цьому фейку я ставлю 8 гойд із 10. Бо, як на мене, вісімка нагадує знак нескінченності, а російська брехня дійсно нескінченна. А тепер найбільш деградантський фейк тижня. Послухайте лише. Директор Російського університету біології Марія Ведунова заявила, що людство скоїло помилку, коли дозволило жінкам отримувати освіту.
Почему право женщин на образование – это ошибка человечества?
Право женщины на образование делает женщину успешной. Когда мы даем женщине образование, мы пускаем в мир новую точку зрения, новые возможности, многозадачность. И это выводит ее семьи. То есть мужчина для женщины — это же очень обременительно. Да? То есть приготовь, обеспечь, обустрой, за ухом почеши. Это же куча времени, которую можно потратить на прекрасный бизнес-процесс.
Нам на перспективу это чем опасно?
Это гибель нашей культуры, это гибель нашей цивилизации.
Слухайте, ну, якщо такі освічені жінки, то це дійсно загроза цивілізації. Тут я погоджуюсь. Адже Росії потрібні тупі, покірні раби, аби було кому народжувати нове м'ясо для фронту та обслуговувати путінську аквадискотеку.
Во дворце уж четверть века аквадискотека. Аквадискотека.
Тож цьому фейку я поставлю все ж таки 0 гойд з 10, стільки ж, скільки рівень IQ у цієї керівниці інституту.